На житньому ринку Житомира ціни на сезонні овочі та фрукти знову змінилися. Деякі продукти, як от помідори та баклажани, за останній час подешевшали, тоді ж як інші, огірки та персики навпаки зросли в ціні.
На капусту знизилась ціна, на баклажан знизилась ціна. Персики трошки йдуть доверху, бо вони останні вже. Сливочка падає ціна, тому що вона саме пішла. А так все як було.
Кілограм перцю нині можна купити за 50-80 гривень, в залежності від сорту. Помідори від 35 до 60 гривень, бульба від 20. Найчастіше покупці беруть овочі для консервування, каже жінка.
Ціна зараз дуже приємна, на закривання можна купити по 30 гривень і дешевше помідорки. Тому що ще буквально місяць назад менше ніж 100 гривень можна було її не бачити. Огірочки теж зараз дуже хороша ціна, бо у всіх почалась. Хоча більшість людей закривали, коли огірки були дорогі чогось. Всі боялися, бо в той рік навчив, що треба все робити. Кукурузка зараз дуже приємно, місцева майже вся. Вона ще буквально 2 неділі назад була качанчик 25, зараз 10-8. Редисочка 25 гривень пучок, це теж просто шикарна ціна. Морквочка наша з Кодні 30 гривень. Кабачки теж тільки, в нас тільки почались кабачки, тож теж дуже пізно в цьому році, через похолодання.
За словами продавчинь, нині продукти на базарі продати непросто. Багато людей перестали активно відвідувати ринок, надаючи перевагу магазинам та супермаркетам, але є постійні покупці.
Все купують. Все, в нас все домашнє, помідорки і кавуни, і все купують. Капуста у нас теж така унікальна, у нас голубцьова капуста, яка має тоненький листочок. Хто взяв, всі в захваті просто. Теж дуже хорошо вона йде.
Більшість фруктів на житньому ринку Житомира зростають в ціні, однак є ті, що навпаки здешевшали. Наприклад, кавуни у середньому коштують 25 гривень за кілограм, сливи тепер стартують від 45. Вартість винограду залишилась майже на тому ж рівні, що й була – в межах 170 гривень. Покупці кажуть, ціни кусаються.
Все діти високі. Але аптека, да, оце да. В аптеці взагалі. Я після інсульта.
Добрі ціни, добрі фрукти. Що тут, що там.
Дорого. Ну, ми тим вважаємо, що війна йде, що не можна туди привезти, що ето, бензин піднімають. Да й вони тут ціну піднімають. А так для нас то дорого, як для пенсіонера.
Валентина Петрук, Роман Орлов, телеканал СК1.